Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Випробування мігрантами. Яку стратегію оберуть європейці? Візит Путіна до Пекіна. Чи виправдає себе ставка Росії на Китай? Продовження санкцій проти Москви і сепаратистів. Як довго будуть діяти обмеження Є С? Як владнати проблему біженців? Рішення на загальноєвропейському рівні поки немає. Кожна країна Є С намагається діяти самостійно, переважно створюючи перепони на шляху мігрантів. Це суперечить духу і букві європейських угод, які чітко визначають, та країна, кордон якої біженці перетнули першим, і мусить їх прийняти. Але хто міг таке передбачити? Лише в серпні до Німеччини прибули понад сто тисяч шукачів притулку. Європейські політики спантеличені і шукають вихід.
В Угорщині поліція проганяє біженців з вокзалу, а на південному кордоні країни будують паркан, мета якого – зупинити наплив мігрантів. В цей же час у Бельгії та Німеччині місцеві мешканці несуть новоприбулим абсолютно чужим людям одяг та продукти. Криза з біженцями заскочила Європу зненацька. Попередня концепція вирішення цієї проблеми не спрацьовує, а нової спільної стратегії поки немає.
Zúčastnilo sa Slovensko na bombardovaní Líbye?
Хіба це Словаччина бомбила Лівію? Хіба Словаччина дестабілізувала такі країни, як Лівія, Сирія та інші? Я впевнений, що ні. Ось чому ми відкидаємо будь-які звинувачення в нестачі солідарності з тими, кому дійсно потрібна допомога. Пані та панове, дорогі друзі, я хочу сказати, що європейська міграційна політика провалилася.
Európska politika, pokiaľ ide o migráciu, absolútne zlyhala.
Серед країн, які борються за європейську єдність у питанні біженців, Франція і Німеччина. Важковаговики Є С продовжують наполягати на солідарності всіх країн-членів перед обличчям кризи.
Багато країн не хочуть розділити відповідальність. Це суперечить європейському духу. Ми не можемо з цим змиритися.
Серед пропонованих заходів з вирішення проблеми – створити реєстраційні центри по всій Європі, а не лише в тих країнах, куди в першу чергу прибувають біженці, а також висилати назад за прискореною процедурою тих мігрантів, які прибувають не з зон конфлікту. Однак у центрі уваги залишається питання рівної участі всіх країн Євросоюзу в боротьбі з надзвичайною ситуацією.
Wenn es nicht gelingt, eine faire Verteilung der Flüchtlinge innerhalb Europas zu ähm, schaffen, dann wird sicherlich von einigen die Frage von Schengen Tagesordnung.
Якщо ми не зможемо домовитися про рівний розподіл біженців у Європі, деякі люди почнуть ставити під питання Шенгенську угоду. Ми не хочемо цього. Ми хочемо рівного розподілу біженців, і тоді не буде необхідності сумніватися в Шенгені.
Wir wollen das nicht, sondern wir wollen eine faire Verteilung der Flüchtlinge. Und dann wird man auch nicht über Schengen reden müssen.
чотирнадцятого вересня в Брюсселі міністри внутрішніх справ і юстиції Є С проведуть екстрену зустріч з питань біженців. Вона покаже, наскільки Європа здатна зберегти єдність у боротьбі з черговою кризою.
А поки політики думають, як підступитись до теми біженців, пересічні європейці демонструють мігрантам свою підтримку і гостинність. Попри випадки ксенофобії, розтиражовані в міжнародній пресі, шістдесят відсотків громадян Еф Ер Ен все ж згодні приймати біженців. Так, у Баварії, яку також ніколи не вважали особливо прихильною до приїжджих, виник потужний волонтерський рух.
На Мюнхенському вокзалі можна спостерігати небувалий підйом волонтерського руху. Сотні німців несуть сюди їжу, воду і медикаменти. З німецькою ретельністю організували роздачу усього необхідного біженцям, які прибувають сюди щодня.
Ми будемо це робити, доки політики не скажуть, тепер ми беремо це на себе. Ми допомагатимемо, доки ситуація не нормалізується і ми не побачимо тут людських умов.
Німецькі волонтери прагнуть, аби люди, які приїхали потягами з Будапешта, могли достойно почати нове життя. Тому продукти та ковдри приносять і вдень, і вночі.
Ich bin seit gestern Nacht um zweiundzwanzig Uhr da, ähm, habe Seife, Shampoo,
Я тут чергую від учора, з десятої вечора. Я принесла мило, шампунь, порошок, що ще, зубну пасту, їжу.
was habe ich noch mitgebracht? Ähm, Zahnpasta, halt so die Erstausstattung habe ich alles mitgebracht.
Ми вже просимо людей поки припинити приносити речі, бо маємо вже більше, ніж треба.
Und ja, gestern Nachmittag eine Annahmestopp, wie jetzt auch, dass wir einfach zu viel da haben.
Люди, які тікають від війни у Сирії і Північній Африці, тижнями голодували і не мали елементарних засобів гігієни. Тож волонтери організували ще й медичну допомогу, допоки за біженцями не приїдуть автобуси, що доставлять їх у міграційні центри.
Es sind ungefähr so siebzig Menschen, glaube ich, sechzig, siebzig Menschen angekommen.
Зараз ми опікуємося щонайменше сімдесятьма людьми.
Und ja, die mussten erstmal ewig warten.
Поки йде процес реєстрації, вони отримують лікарську допомогу, їжу, ковдри.
Dann sind die halt vom Arzt runter erstmal gekommen, mussten sie wieder zurück, mussten sich registrieren lassen. Und in der Zeit konnten wir denen halt ein bisschen Essen, Decken.
Як правило, з вокзалу біженців відправляють у розподільчі центри, але трапляються і несподівані повороти. Місто Аугсбург. Разом за одним столом сирійці, чеченці та німці. Усіх їх об'єднав у своїх стінах незвичний готель «Гранд Отель Космополіс». Більшість співробітників – біженці, які тут і живуть. Готель існує вже два роки. Утримується він, зокрема, за рахунок пожертв та туристів, які можуть заночувати в дизайнерських кімнатах під одним дахом із біженцями. Багато хто саме через це і приїжджає до Аугсбурга.
Es ist nicht diese heile Welt-Idee,
Ідея не в тому, щоб створити ідеальний світ, в якому всі всіх люблять і хочуть бути разом, а в тому, щоб створити можливість для зустрічей. Це допомагає біженцям не відчувати себе такими ізольованими.
aber dass das nicht so ausgegrenzt.
У дванадцяти номерах живуть туристи. Крім того, прихисток тут знайшли шістдесят біженців. Власники готелю сподіваються, що незабаром в них буде ще більше місця, щоб розмістити у себе ще більше людей.
Володимир Путін прилетів у Пекін подивитися на парад перемоги і підписати газові угоди. Рік тому президент Росії поставив перед «Газпромом» завдання переорієнтуватися із поставок до Європи на китайський ринок. Москва повинна була отримати загалом чотириста мільярдів доларів. Утім, реальність виявилась іншою. Відбувається обвал китайської кон'юнктури та падіння цін на газ.
Сі Цзіньпін і Володимир Путін, Китай і Росія. Обидві країни не втомлюються говорити про тісні дружні відносини та взаємний економічний інтерес. Пекін і Москва – два партнери, які, судячи з усього, потрібні один одному.
In symbolic terms, it's very significant, as uh, few international leaders have gone and participate in the Victory Day Parade uh, in Beijing, just like they ignored the Victory Day Parade in Moscow for different reasons, be it Russia's aggression in Ukraine or Chinese aggressive pushy behavior in the South China Sea.
Візит Путіна в символічному сенсі дуже важливий. Мало хто зі світових лідерів візьме участь у військовому параді в Пекіні з нагоди завершення Другої світової війни. У травні багато хто не приїхав на парад перемоги до Москви з різних причин. Це російська агресія в Україні та дії Китаю у Південно-Китайському морі.
But now the countries need to stand up together and uh, form more politicized alliance that it used to be just, just a year ago.
Але зараз країни повинні бути разом і сформувати значно політизованіший альянс, ніж навіть рік тому.
Піднебесна зуміла зайняти друге місце в світі за обсягом економіки. Росія ж поки продовжує пишатися найбільшою територією і природними ресурсами. Економічний поворот Росії на схід вимушений. Це спроба знайти зміну західним фінансуванню та технологіям, а також активніше використовувати Китай як ринок збуту. Хоча економічне становище двох союзників зараз аж ніяк не ідеальне. У Китаї найнижчі за останні шість років темпи зростання В В П. З червня цього року фондовий індекс «Шанхай Композит» втратив майже сорок відсотків. Країна потерпає від боргового навантаження, яке перевищує грецьке, в результаті зменшення інвестицій в Росію. Власне, у Росії криза в розпалі, В В П падає, нафта не дорожчає, рубль дешевшає. Інвестиційний клімат погіршується, тож причин вкладати в Росію у Китаю немає. Хіба що у мегапроекти в нафтовій галузі, але й там проблеми. Другий газовий контракт щодо західного маршруту в Китаї можуть і не підписати, а користь від будівництва «Сили Сибіру» неочевидна через низькі ціни на сировину.
Что сила Сибири сейчас наткнулась на подводный камень и может вообще затонуть, поскольку строительство, хотя и началось, но идет оно с большими задержками.
Сила Сибіру наштовхнулась на підводний камінь і може взагалі потонути. Будівництво хоча й почалося, але триває з великими затримками. Вже ясно, що дві тисячі вісімнадцятого ніякого газу на кордоні з Китаєм не буде.
Уже признано, что в восемнадцатом году никакого газа на границе Китая не будет.
У кращому разі початком поставок оголошують двадцять перший рік.
В лучшем случае сейчас объявляют двадцать первый год как начало поставок.
Наприкінці минулого року підписали закон про території випереджального розвитку, який мав залучити китайський капітал на Далекий Схід, але поки що і це зробити не вдається.
Были очень большие ожидания, что в эти зоны, конечно, придут китайцы.
Були дуже великі очікування, що в ці зони, звичайно, прийдуть китайці. Але можу вам сказати, що інвестиційна китайська активність взагалі невелика в Росії.
Ну и могу вам сказать, что активность китайской инвестиционная вообще невелика в России. Но чтобы было понятно, за последние три года доля китайских инвестиций в общем объеме достаточно уже рухнувших прямых иностранных инвестиций была от силы три процента.
Ну, щоб було зрозуміло, за останні три роки частка китайських інвестицій у загальному обсязі прямих іноземних інвестицій, які суттєво зменшилися, була від сили три відсотки.
Експерти стверджують, за нинішнього рівня конфронтації із Заходом жодного успішного розвороту Росії до Азії не буде. Китай не хоче протиставляти себе Заходу через економічні інтереси, тому російсько-китайська дружба має здебільшого символічний характер.
Європейський Союз продовжив санкції проти осіб з оточення Путіна та бойовиків на Донбасі. Планується, що вони збережуться щонайменше до березня наступного року. Докладніше про це в огляді новин.
У чорному списку більш ніж півтори сотні людей та сорок організацій. Про продовження санкцій попередньо домовились на засіданні комітету постійних представників держав Є С. Рішення послів повинні затвердити усі країни Євросоюзу. Нові санкції стосовно п'яти компаній російської оборонної промисловості запровадили С Ш А. Причина – підозри у порушенні американського закону про нерозповсюдження озброєнь, яке не повинно потрапити у Іран, Північну Корею та Сирію. Серед тих, хто опинився у чорному списку – Рособоронекспорт та корпорація МіГ. Москва погрожує санкціями у відповідь, але не обов'язково дзеркальними. Звільнити Надію Савченко та ще дев'ятнадцятьох несправедливо засуджених жінок. Таку кампанію розпочав Держдеп С Ш А. До списку увійшли ув'язнені, які перебувають за ґратами з політичних або інших мотивів. Зокрема, журналістка Хадіджа Ісмаїлова з Азербайджану. НАТО відкриває шість нових штабів у країнах Східної Європи – Латвії, Литві, Естонії, Польщі, Румунії та Болгарії. У кожному нестимуть службу сорок військовослужбовців, чиє завдання – планувати та координувати навчання підрозділів сил швидкого реагування. Космічний корабель «Союз» успішно вийшов на орбіту. В автономному польоті він перебуватиме дві доби. Стиковку з Ем Ка Ес запланували на четверте вересня. До складу міжнародного екіпажу входять росіянин, данець та казах. Автору чергової бондіани Ентоні Горовіцу не сподобалась ідея фанів зробити новим Бондом британського актора Ідріса Ельбу. За його словами, актор надто грубий для цієї ролі. Фанати звинуватили автора в расизмі. Пізніше Горовіц вибачився за свої слова. Утім, думку не змінив.
Більше актуальної інформації читайте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Д В новини прощаються до завтра. На все добре. Залишайтеся з нами.